Будуть для доці кроватка і для синочка. У них, подивіться, який гарний вид на Нехворощанський ліцей.
Михайло Заїкін показує дитячу кімнату у квартирі житлового комплексу в Нехворощі. Цей будинок звели для родин, які вимушено переїхали до села через повномасштабну війну. Подружжя Михайла і Альони Заїкіних до Нехворощі приїхало із Нової Каховки на Херсонщині.
Ми з чоловіком обоє лікарі-стоматологи, і в Нехворощі нам запропонували роботу. Звичайно, дуже раді, що у нас буде житло, навіть і не вірилося. Дуже хочеться прокидатися в своїх ліжках, відчувати якусь безпеку, там навіть всі-всі дрібнички закупити, там свої ложки, вилки, свою каструльку, сковорідку. Дуже цього не хватало.
Доки зводили цей комплекс, родина житло винаймала.
Старенький ремонт, жити можна там, бо інших варіантів тут не було. І досі ми там винаймаємо. Зараз отримаємо нову квартиру і плануємо сюди переїхати.
У будинкові 4 двоповерхові квартири площею 80 метрів квадратних. На подвір'ї поклали бруківку, облаштували дитячий майданчик та звели гараж для авто.
Ці квартири повністю готові для заселення. В них є все необхідне для того, щоб можна було заселятися, крім меблі. Меблі тільки кухонні. А так є каналізація, вода, газ, світло, сантехніка. Це житло буде даватися, ордера будуть видаватися на тимчасове проживання. Житло це комунальне, але в подальшому, я думаю, що воно буде підлягати приватизації.
Родинам, яких заселять у квартири, надали й роботу в селі.
Ми приїхали з Донецької області, місто Українськ, це таке невеличке місце, десь, мабуть, кілометрів 45 від Донецьку знаходиться. Я працювала там на шахті головним бухгалтером. Приїхали сюди ми, 2 роки вже буде, 26 серпня. І працевлаштувалася в нашу сільську раду спеціалістом в відділ архіву.
Почалася війна, і люди їхали, не знали, де діватися. Крім того, що і в країні біда, але і в нас біда з працівниками, немає кому працювати в сфері обслуговування, особливо це медицина. Тому вирішили побудувати житло для цих верств населення, які постраждали від збройної агресії.
Родина Віталія та Людмили Нешиних уже облаштовують свою квартиру.
Ми придбали собі стиральну машинку, мікроволновку та чайник. Надіємося, що швидко покрасимо обої і переїдемо вже. Плануємо завести холодильник, стіл кухонний, диванчик, думаємо, може хтось з нас в гості прийде, щоб було де присісти.
У мене буде своя кімната, і я дуже рада цьому. Я хочу, щоб в мене там була кровать моя, стіл, шкафчик і Ще хочу поставити туди ліжатку мого котика.
Зі слів голови громади Віктора Дубовича, житловий комплекс у Нехворощі почали зводити наприкінці серпня 2023-го. На його будівництво спрямували понад 12,5 мільйонів гривень. Із них 1 250 000 – це гроші громади, решта – фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.